Доброго дня! Е, Хочу вам зараз ще запропонувати нашу сороківку, яку я називала в попередньому відео сороківка на максималку, але тут ще ми додаємо свою кабіну з нашою кабіною. Нагадую вам, це ес де чотириста чотири з повним фаршем, дводискове щеплення, примусова гідравліка, е, широка резина, великі колеса, е, з реверсом, реверсом, рівна підлога, незалежні чотири гідравлічні виходи.
Дводискове щеплення, реверс, все, що є.
Все, що ми любимо, все, що сьогодні можемо запропонувати, воно все є в цьому тракторі. Ось ми нагадаємо про нього. Ось він в чорному кольорі. І на замовлення покупця нашого цього трактора ми зробили таку кабіну. За його замовленням він захотів, щоб е, криша була синього кольору. Як на мене, дуже стильний вибір, мені теж дуже подобається. І оглянемо, як виглядає кабіна на цьому тракторі. Ось так відкриваються двері.
Скажіть, що це наша кабіна. Ми робимо.
Наша кабіна, наша, наша, наша кабіна.
Наша, саме головне.
Самі встановлювали, самі робили і вам демонструємо. Е, настільки відкриваються дверцята. Дверцята в нас є в металічній залізній такій рамі. Це не йде скло.
Можна, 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 можна.
Так, Андрій.
Не так.
Не так. Давай, Андрій, покажи. Ось так.
Мо- навіть сильніше можна.
Представляєте? А можу, а можу аж так розсердитися, <laughs> якщо ще раз попросиш.
І нічого з нею не буде.
І нічого не буде. Дивіться, є така перегородка, щоб воно було більш витриваліше те скло, да, не суцільне. Ось перегороджено йде наступне вікно. Це віконечко теж відкривається. Нагадуємо, що в наших, лише в наших кабінах ми маємо ось такі фіксатори, щоб від... зафіксувати дверцято, щоб воно не рухалося при вітрі. Ну, чи
Отак як зараз, наприклад, відкривай, щоб не шарпануло, не відірвало руку.
не шарпанулось, да, нічого. Дуже хороші завіси. Подивіться, які грубі болти тут, е, на яких кріпиться це скло. Класно, да? Гарні тримачі, широкі тримачі. Це скло теж відкривається. Пішли, дивіться, як акуратно, як гарно наші хлопці встановлюють цю кабіну. Все рівненько. Такою е,
Герметично все пройдено дуже супер.
гермет... Да, воно все, воно все е, з такої прорезиненої планочки на те, що кріпиться. Так, заднє, е, заднє віконечко у нас теж відкривається. Ось є габаритні у нас ліхтарі. І пішли далі. З цієї сторони точно все так само. Відкривається дверцята, фіксуємо, ручка, щоб заходити, є, але ступінька в нас лише з тієї сторони. Ну, але це не питання кабіни, це питання того, що так влаштовано самим тракторцем. Гарний трактор, мені подобається.
З кабіною відрізняється, правда?
Кабіни він відрізняється, він такий ще більше стильний. Ну і хочемо показати, як всередині наша кабіна виглядає.
Простору багато. По висоті так, не сильно, не сильно багато в мене запасу над головою. Я думаю, тут не можна відрегулювати донизу це сидіння, так що тут треба врахувати, що,
Можна зробити м'якше і опуститись. Там просто жор- жорсткість максимальна.
думаєш, можливо, жорсткість, але вона є обшита. Ось вона, вона з такого ще я бачу поролону, ні, Андрій, що це таке?
Не робили.
Там є поролон.
Та, та.
Поролон обшитий, виходить, та тканина, під низом йде поролон. Е, люк ось у нас відкривається.
Взагалі гарно зробили. Оп. Важко, важко, важко.
Якось так, да, Андрій, треба його за... О, бачиш, зафіксували, зафіксували. Ось є в нас люк, зараз буде тепла пора року, люком будемо користуватися таким собі кондиціонером. Е, ну, в принципі, в цій кабіні ми можемо влаштувати пічку, вентилятор, але зараз їх немає, так, Андрій?
Ні.
На, для цього трактора, для цього замовника не було такої потреби, і він від цього відмовився. Але ми можемо, якщо при бажанні, так, Андрій, ми це все можемо організувати.
Організувати.
Ну, що ще тут скажемо? В принципі, по характеристиках трактора ви можете побачити і мої відео, і Андрія відео. Ми вже їх обдивилися, облюбували і вам донесли цю інформацію. А цього разу ми хочемо просто показати, як буде виглядати ця кабіна в чорному кольорі.
Ні, з кабіни він, він прямо, він прямо гарний. Дуже гарний з кабіною.
Дуже гарний, дуже гарний тракторець. Ось наскільки легко закривається і зовсім і люкс, але знаєте, і не, немає такого страху щось доторкнутися, щось десь зацепити, чи там гримнути, чи бахнути.
І люкс. <laughs> Як в джинми, правда? Є такий страх. От чесно. Правда є?
<laughs> Не знаю, Андрій. Я вже давно, між іншим, давно джинму не писала, от давно не писала.
І не треба її писати.
Не треба.
Ні, хай стоїть.
Так, ну, надіюся, що вам ця пропозиція є цікава. Дзвоніть, замовляйте, купуйте ці трактора, купуйте ці кабіни, встановимо. Проблеми зі встановлення немає. Що ж, дякую вам за увагу. Дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.